Ми усі різні, але нас об'єднує любов до водного поло. Кожен гол, кожна перемога і кожен трофей дарують неймовірну радість та незабутні емоції вам, уболівальники. І вам, тренери, які ведете команди вперед. А все це можливо завдяки незламним силам оборони України. Слава Україні! Героям слава! двадцять восьмого вересня Львівське дербі у Суперкубку України. Амбітний клуб «Акватіко» мріє здобути свій перший трофей в історії. Чинний чемпіон України ватерпольний клуб «Динамо Львів» може поповнити колекцію вже восьмим суперкубком. Приходь відчути справжній драйв львівського водного поло. Басейн СКА, чотирнадцята нуль нуль. Не пропусти львівське дербі.